Друзі, радий вас вітати на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні хотів би з вами поділитися сайтом, а саме криптокраном, в якому можна заробити біткоїни, а саме сатоші від біткоїна, літкоїна, T R X, U S D T. Вивід працює, перевірив сам особисто. Зараз все детально більш-менш розкажу. Тому дивися відео до кінця, а перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Ми на самому сайті ZeroQT називається цей сайт. Як на ньому працювати, зараз розповім. Так, це є безкоштовний кран, в якому ви можете заробляти криптовалюту без вкладень. Тобто, ось ми знаходимося на самому сайті. Ось є е, сам кран. Тут кожних півгодини ви забираєте триста монеток з U K T. Е, скільки потрібно для того, щоб виводити з цього сайту? Для цього вам потрібно назбирати сто тисяч цих монеток. За скільки це реально назбирати? Якщо кожних півгодини збирати, десять разів це три тисячі. три тисячі монеток за п'ять годин ви можете збирати. Це якщо кожних півгодини заходити на цей кран. За десять годин ви можете назбирувати шість тисяч монеток. За десять днів шістдесят тисяч. В принципі, це невелика сума вийде. Для того, щоб вивести сто тисяч монеток, зараз покажу в залежності від того, скільки буде у якій криптовалюті. Можна виводити в біткоїні, літкоїні, догікоїні, ефіріумі, U S D T і на Perfect Money. Звідси я вже виводив, я виводив в біткоїні. Чому саме в біткоїні? Тому що біткоін це одна із самих топових криптовалют. І вона непогано так росте, ну і, звичайно, падає. Виходить тридцять три тисячі сатош. На даний час це близько шести доларів. Біткоін подросте, звичайно, що сума буде більша. Так само можна в ефіріумі виводити.
В літкоїні. В літкоїні це буде нуль нуль вісім літкоїна. В догікоїні вийде дев'яносто догікоїнів. В ефіріум зараз на даний час, увы, закритий. сто тисяч монеток потрібно назбирувати. Тобто, в принципі, за місяць часу можна назбирувати непогану таку суму. Все при тому безкоштовно. Далі. Є фарм-токени, реферальна система. Що ви отримуєте з реферальної системи? Зараз заходимо, дивимося. До речі, кожен раз, кожних півгодини вам потрібно розгадувати капчу. п'ять відсотків ви отримуєте від свого реферала. Тобто із ста монеток ви отримуєте п'ять монеток. Із трьохсот, звичайно, п'ятнадцять монеток. десять рефералів, якщо вони активні, за десять рефералів сто п'ятдесят монеток ви також отримуєте. Що ще тут можна робити? Ви можете грати ігри. Ну, звичайно, що ігри стабільний дохід не принесуть. Ви там можете як проіграти, так і виграти. Так, перша ігра — це колесо фортуни. Тобто ви ставите монетки. Якщо е, на барабані щось випадає годне, ви отримуєте монетки. ікс п'ятдесят є, ікс два, ікс три, ікс два, ікс п'ять, ікс два, ікс три. Тобто, в залежності від того, що у вас випаде. Поставимо десять монеток. Spin Wallet. Що зараз нас виб'є? ікс два, звичайно, що ікс два. Так. Ну, ікс три. Тобто, в залежності, ми виграли десять монеток. Ще плюс. Давайте ще раз зіграємо. <clears throat> Покажемо, як воно влаштоване. ікс три. Також повернулось нам десь двадцять монеток ми виграли. Давайте ще раз. Я не знаю, як воно працює, але будемо пробувати. ікс три. Також щось виграли, не знаю. Так, далі. Що тут є ще? Тут є ще кості. Також кості є.
Ще які ігри тут є? Coin Toss. Тобто вгадуєте монетку, яка випаде, і ви отримуєте ікс два. Якщо не вгадуєте, ви проігруєте. Ще що тут є? Так, вгадуємо карти. Також, якщо вгадали, виграли. Якщо е, не вгадали, проіграли. Тут багато ігор є, в принципі, такі як на таких казино, як один ікс бет, тут ікс бет Games, тут щось аналогічне. Також у нас тут є стейкінг. Стейкінг, е, реферальна система знаходиться у FlexBuy Staking, тобто один відсоток ви отримуєте на стейкінгу. Так, реферальне посилання Farm Tokens знаходиться у валеті. Ви можете, зараз у мене на даному, на даному етапі дев'яносто п'ять центів. сто тисяч я перевіряв вивід. Е, прийшло мені буквально за двадцять п'ять хвилин. Тобто сайт виплачує. Не знаю, чи це скам, чи не скам. Ну, такі самі є безкоштовні крани, як FreeBitcoin. Не можу взяти, зробити огляд, так як банить YouTube FreeBitcoin, такий сайт. Не знаю чому. Ну, це є офіційний сайт самої криптомонетки. Також ви можете фармити там сатоші, в залежності від рандому, який випаде, таку кількість сатош ви отримуєте. Залишу посилання на цей сайт і залишу посилання на FreeBitcoin. Якщо буде цікаво, заходьте, реєструйтеся.